Колишній директор Запорізької обласної інфекційної лікарні продовжив у суді наполягати на поновленні його на посаді. Два роки тому за його керівництва у відділенні для хворих на коронавірус сталася пожежа. Загинули троє пацієнтів та лікарка. Під час службової перевірки роботи закладу була виявлена низка порушень. Керівника звільнили. Справа щодо поновлення Володимира Шинкаренка на посаді наразі розглядається в Орджонікідзевському суді. Юристи обласної інфекційної лікарні та обласної ради вимагають призупинення провадження у справі, адже колишній директор нині мобілізований. У якості доказів були надані копії документів, серед яких витяг з наказу Шевченківського центру комплектування щодо призову Володимира Шинкаренка. Тим ча... Таким чином, наразі капітан медичної служби перебуває на забезпеченні Міністерства оборони, а ліка... а лікарня не нараховує йому заробітну плату. Після розгляду суддя відмовив у задоволенні клопотання лікарні, проте вирішив затребувати у військкоматі документи щодо підтвердження переводу частини, де служить колишній директор лікарні, у військовий стан.
Враховуючи положення статті двісті п'ятдесят першої, суд зобов'язаний зупинити провадження у справі у разі, пункт другий частини першої, перебування сторони або третьої особи, яка заявляє самостійні вимоги щодо предмета спору, у складі Збройних сил України. Цей факт перевірений, підтверджений, є належні докази і від суду, і від учасників процесу, і навіть від самих адвокатів Шинкаренко, які подавали відповідні довідки у справу судді Алєксєєнко, що сторона служить.
Відповідно до відповіді обласного територіального центру комплектування та соціальної підтримки зазначається, що Шинкаренко Володимир Леонтьович був призваний на військову службу під час мобілізації відповідно до указу президента про, про загальну мобілізацію. У, хочу зауважити, що у відповіді не зазначається, що військова частина тридцять один тридцять не переведена на організацію і штати воєнного часу. Отже, Шинкаренко перебуває у військовій частині, що переведення, що перебуває у військовому стані. Тож вважаємо, що клопотання комунального некомерційного підприємства підлягає задоволенню.
Також в Орджонікідзевському суді розглядається кримінальна справа щодо звинувачення Володимира Шинкаренка у порушенні правил пожежної та технічної безпеки, що призвели до загибелі чотирьох людей. В цьому процесі адвокати колишнього директора інфекційної лікарні зупинили провадження у справі саме через мобілізацію свого підзахисного.